Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу показати своє друге замовлення за шостим каталогом компанії Avon. І почну я з отакої піни для ванни, з ароматів сонячних квітів, морської солі та чогось такого повітряного. Для мене це аромат кокосу і квітки тіаре. Достатньо солодкий, приємний, літній. До пін для ванн від Avon в мене взагалі претензій немає, вони дуже чудові. І також я замовила собі такий же спрей а, із цієї ж серії, і от він мені звучить більш солодким, ніж піна для ванни, але взагалі-то дуже гарний варіант. Наступне, що я собі придбала, чомусь я побоялась замовляти великий об'єм і замовила тільки крем для рук, це ягодний мікс, також досить приємний аромат, ягідний, солодкий. Доглядає за ручками він дуже гарно, тому можу радити, мені сподобався цей крем. Наступне, що покажу, я беру вже не вперше, і я люблю цей відшелушуючий крем для ніг. Він добре відшелушує загрубілу шкіру, гарно працює, тому я його також замовила. І ще, що я собі замовила, давайте почнемо не з новинки. Це консилер під очі. В мене у такому відтінку, це перший відтінок, самий світлий, в мене вже він колись був, я зараз його тут зніму, цю захисну плівку, вам покажу. Ось так він виглядає, в нього є а, шимерні часточки, але вони досить добре виглядають на шкірі. Зараз ми спробуємо так от вам показати тут все. А, мені подобається його ефект, він не провалюється у зморшки, він добре перекриває, висвітлює. А я використовую тільки там, де мені треба щось висвітлити. Дивіться, як гарно він прикриває, можливо, не до кінця, але е, бліки такі він дає. Ну, досить гарно е, виглядає на шкірі, тому я собі замовила, бо в мене закінчився минулий вже давно, і ось по гарній ціні я його вирішила придбати. І ще замовила собі новиночку. Це мультифункціональний засіб, його можна використовувати для очей, губ та щічок. Pink Crystal у мене відтінок, давайте його відкриємо, подивимося, що там. Зараз я його подивлюся, як його краще відкрити. Взагалі-то собі я замовляла його в якості блиску для губ, отак він виглядає. Отак він дуже якось плотно він сидить. Дуже плотно сидить оця от кришечка, її достатньо складно відкрити. Давайте спробуємо нанести десь тут, подивимося, як він виглядає на шкірі.
Ну, його практично не видно, я думаю, що його можна спробувати використати в якості хайлайтера, але, чесно кажучи, я не вірю в ці, знаєте, мультифункціональні засоби. Я люблю, коли засіб або для губ, або для щічок, або для очей. Тому не знаю, але буду користуватися. Я його собі замовляла в якості блиску для губ. Все вам розповім в наступних відео, обов'язково. І ще мені прийшов ось такий каталог, я вам зроблю на нього огляд зі своїми порадами, розкажу, що в мене було, що в мене є, чим я користуюсь. Я думаю, що це також буде цікаво, тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, мені це дуже важливо. А на сьогодні це все. Всім па-па!